Всім привіт! Photoshop випустив, як на мене, революційну функцію. В Photoshop тепер за допомогою штучного інтелекту дуже легко можна міняти об'єкти. От, допустимо, ви виділили частину фото, написали, що ви там хочете бачити, і все. Photoshop вам це додасть. Давайте тепер коротко розповім, як я встановив собі цей новий Photoshop і з якими труднощами я зіштовхнувся. Отож, я ввів в Google скачати Photoshop, зайшов на офіційний сайт Adobe, взяв безкоштовну пробну версію Photoshop, все скачав і запустив. Але цієї функції штучним інтелектом в мене не було. Я не міг зрозуміти, в чому проблема, страшно розчарувався, видалився зі всіх соцмереж майже на тиждень, але потім, трошки полазивши по зарубіжному ютубі, я зрозумів, в чому була проблема. А проблема була в тому, що ця функція є лише в бета-версії Photoshop, а в мене був повноцінний нормальний новий Photoshop. Тому я зайшов в програму Creative Cloud Desktop. Ця програма скачується, коли отримуєш Photoshop з офіційного сайту, обрав категорію фото, знайшов свій Photoshop і деінсталював його з комп'ютера. Далі перезавантажив комп'ютер, знову зайшов в програму Creative Cloud Desktop, далі у вкладку бета-програми і скачав оцю пробну версію Photoshop під номером 24.6. І о чудо, все з'явилось. Тепер я створюю собі новий документ або відкриваю будь-яку фотку в Photoshop, вибираю інструмент ласо, виділяю потрібну область, обираю генеративну заливку, ввожу англійською все, що мені потрібно, і воно з'являється на картинці. Можна міняти вулиці, можна домальовувати дерева, дороги, міняти одяг і так далі. Єдиний мінус, що лиця, руки воно поки що малює погано. Коротше, отакі от справи. Якщо вам був корисний мій досвід, то ставте лайки, пишіть дякую в коменти, присилайте мені черешні по новій пошті, а якщо якісь запитання, то запитуйте, ну і підписуйтесь, бо нас поки що 5445, а має бути 500 тисяч.